Доброго дня, вітаю вас. Сьогодні у нас збір малини, і ось як у нас відбувається збір. Ось такі ми вже стільки зібрали малини. Малина хороша, дивіться, яка велика. Сорт у нас Брусилівська. І ось так виглядає поле, яке ми зараз збираємо. Бачите, ми збираємо через день, малини є багацько. Ось подивіться, як виглядає наше поле. Цьому полю вже 3 роки. Цьому полю 3 роки. І садили ми ряди, міжряддя у нас було 2 метри. І подивіться, що зараз за 3 роки, наскільки заросла малина. Тобто лишилось буквально пів метра, пів метра міжряддя, і навіть деколи де-не-де важко пройти в міжрядді. Тому, мабуть, ми осінню будемо викопувати малину, пересаджувати на інакше поле. І ось таке у нас поле з малиною. О. Сорт цей Брусилівська досить хороший, він довго стоїть, ягода кисло-солодка, велика, досить непогана. Але, на жаль, у нас останнім часом вже близько 2 тижнів не було дощу, тому ягода трішки менша, ніж повинна бути. Ось, бачите, ось така у нас ягодка. Насправді вона повинна бути більша, але оскільки нема дощу, тому вона у нас стала дрібніша. Надіємося, що впаде дощ ближчим часом, і у нас буде малина набере вологи, набере води, і у нас буде набагато більше малини, ніж є зараз. Ну, ось так виглядає наше поле з малини. О, підживлялася малина тричі за сезон, навесні азотними міндобривами. Ближче до середини літа вона підживлялася 20-20-20, Яраміла. І от вже під кінець, перед самими зборами малини, ми підживляли калійними міндобривами. І ось такий у нас непоганий результат. Ось, так що ще вам покажу однорічне поле, яке ми садили навесні. Як воно виглядає, я думав, що воно взагалі урожаю не дасть, але також невеличкий урожай, але поле також дало свій урожай. Навіть не дивлячись на те, що воно було зеленцями посаджено навесні. Тому всім всього найкращого. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і будемо вирощувати овочі і ягоди разом. Всього вам найкращого.